Ми продовжуємо говорити про, про вервицю. Пригадаємо собі, минулого разу ми говорили трошки про історію, що Богородиця з'явилася Домінікові і дала вервицю, щоби молився на ній за навернення грішників. Богородиця її не назвала вервицею, ні не Розарієм, ні не вервицею. Це вже народ. Народ дав назву отим зерняткам Розарій. По-католицьки, по-нашому вервиці. Що означає розарій? Від слова роза, rose. По-англійськи троянда. Троянда. Розарій означає корона з троянд. Святий Людовік де Монфорт вчив, щоразу, коли люди моляться розарій з благоволінням, вони кладуть квіти троянди до Богородиці. Повний розарій або повна вервиця – це велика корона з троянд. Це написаний текст п'ятсот років тому. Повна вервиця, три вервиці. Повна вервиця – це є корона з троянд. Вервиця з п'яти десятків, тобто одна вервиця, або, або третина вервиці. Вервиця з п'яти десятків, Людовік де Монфорт каже, це, це є маленький вінок. Вінок з квітів, який ми кладемо на голови Ісуса і Марії. Одного разу Богородиця в тій книзі написано, з'явилася одному монахові і була до того часу, поки він не помолився повної вервиці, трьох вервиць. Десяток, то вже я сам собі придумав, десяток то все таки, знаєте, букетик. А одне Богородице Діво, то що є? А це вже не я придумав, це вже далі продовжує святий Людовік де Монфорт. А одне Богородице Діво – це одна троянда. Богородиця показала своє повне схвалення цієї назви Розарія або Вервиці. Вона відкрила кільком людям, що кожного разу, коли вони говорять, моляться Богородице Діво, вони дають їй прекрасну троянду. Богородице Діво так, що піт з вас вийшов і сльози. Оце є Богородице Діво. От тоді ми кладемо квітку, царицю квітів, троянду Богородиці до ніг. Повна вервиця, тобто три вервиці, Називається в народі ще як? Помпеянська вервиця. Зараз вам розкажу історію Помпеянської Богородиці. Значить, місто Помпеї, це є двадцять два кілометри від, від Неаполя. Був там чоловік-юрист Вартоломей Лонго, який свого часу втратив віру і став сатаністом. Вартоломей Лонго. Але він мав добрих друзів. Одного це є професор Вінсент Поуп, який молився за навернення свого друга, і домініканця Альберто Раденте. І тим двом вдалося вирвати з лап диявола свого товариша Вартоломея Лонге. Але якого стан і далі був пригнічений, бо диявол не так просто відпускає тих, хто віддався йому з власної волі. А сатаністи, вони просто кланяються. Не так просто від-, відірвати. Але оцей домініканець Альберто Раденте часто повторяв своєму товаришу Вартоломею: той, хто поширює вервицю, той, хто поширює вервицю, буде спасенний. Тому я й поширюю вервицю між вами, а ви по своїх домах і сусідах. Бартоломео Лонго приїхав у місто Помпеї, впав на коліна і дав обітницю, що не покине це поганське місто, поки всі мешканці цього містечка не полюблять вервицю. А там люди на той час, це було вже поганське місто. Люди там навіть не знали Богородиці Діву. Тому Вартоломей почав ходити від хати до хати, вчив молитися і роздавав вервиці. Організовував зустрічі, походи зі свічками. Та як, може, бачили, а може були, може молились в Люрді, в Фатімі, в Зарваниці. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Лонго організував парафіальні місії, під час яких декілька священників впродовж дванадцяти днів говорили про вервицю. І після цього більшість оцього міста Помпеї навернулись до християнства. У день завершення місії приїхав єпископ Неаполя, який урочисто заснував братство Святої Вервиці. Побачивши, як зростає почитання Вервиці, Вартоломей Лонго вирішив побудувати церкву, збираючи для цього пожертви. Назбирав. В місті Помпеї до сьогодні постала славна базиліка на честь Матері Божої Святої Вервиці. Лонго не, не успокоївся. Не успокоївся. Далі він почав видавати вже журнали. Журнал «Розарій» і «Нові Помпеї». Почав, побудував будинок для сиріт. Почав будувати такі маленькі фабрики, потім де би ті діти працювали. Швейні майстерні. І все це Лонго здобув завдяки Святій Вервиці. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році папа Лев тринадцятий, зараз є Лев чотирнадцятий папа, а Лев тринадцятий, це є тисяча дев'ятсоті роки, об'явив жовтень місяцем особливої молитви на Святій Вервиці. Оцей колишній сатаніст Вартоломей Лонго помер п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. А Іван Павло Другий, коли приїхав у паломництво до Помпеї у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, проголосив апостола Святої Вервиці Вартоломео Лонго блаженним. Та він як почав поширювати Святу Вервицю, так його і до кінця своїх днів він поширював її. Як появилась Помпейська Богородиця, як на ній молитись, то у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в Неаполі мешкала двадцятиоднолітня хвора дівчина Фортунатіна, яка страждала на тяжку хворобу. Їй з'явилась Пречиста Діва Марія, то якраз в ті всі події були в один момент. З'явила Пречиста Діва Марія, яка однією рукою тримала Ісуса Христа і в другій руці тримала вервицю. Також там був, як каже та дівчина, монах, ще один на зображенні на іконі, і монахиня. Це був святий Домінік і свята Катерина Сієнська. І оця дівчина, двадцятиоднолітня, хвора, почала просити, аби цариця Святої Вервиці в Помпеях уділила ласку здоров'я цій дівчині. Тоді Марія сказала: відмовляй повну вервицю впродовж певного часу. Відмовляй повну вервицю впродовж деякого часу. Повна вервиця – це є три вервиці, якщо так по-нашому говорити. Три вервиці кожного дня впродовж п'ятдесяти чотирьох днів. двадцять сім днів першу половину проси, другу половину двадцять сім днів дякуй. Дівчина так і зробила.
Фортунатіна одужала, так, як і казала Мати Божа. Відтоді й почала поширюватися Помпейська вервиця, а з нею випрошені чуда у Матері Божої. Її ще називають безвідмовною, безвідмовною вервицею, молитвою до Богородиці. Я у своєму житті помолився чотири рази Помпеянську Богородицю. Слухайте, всі рази, що я просив, я молився з дружиною. Перший раз ми молились перед шлюбом, потім молились перед народженням сина і в двох дуже тяжких випадках. Ми місяць тому заговорили за Помпеянську Богородицю, Помпеянську Вервицю, і просто за голову схопились. Слухайте, випросили, випросили Помпейською Богородицю те, що ми просили. І то ми так молились з дружиною, знаєте, деколи і в другій годині ночі, через день не було часу, і в другій годині ночі ми клякали і молились. Було таке, що ми поділились, вона одну вервицю, а другу я, а третю вже спільно. Тобто молились отак, але все одно Богородиця послухала нас. Кожен хоч раз мусить попробувати смак Помпейської Богородиці. Амінь. Христос Воскрес!